Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити пампушки. Це будуть такі швиденькі пампушки на кефірі. І це виходить просто швидко і дуже смачно. У мене залишилося отак десь двісті грам домашнього сира, можна магазинний, якщо бажаєте такі пампушки посмажити. Два яйця взяла, кефір, тепленький кефір, сьогодні в мене кефір магазинний. Сода потрібна, оцет, цукор, сіль, борошно і олія для смаження. І ванільний цукор. Я не поставила, зараз обов'язково поставлю. От і все, що мені треба. І покажу вам зараз, як я це буду місити, яке тісто вийде, і далі, які вийдуть пампушки. Я взяла ще ванільний цукор, у мене тут десять грам. Я рецепт під відео обов'язково напишу. І тепер додам цукор. Я так одну ложку, а так з вершком, другу. І, напевне, досить. Додам сюди ще дрібку солі. Це у мене столова ложка, десь одна друга чайної ложечки. І візьму такий товкачик і гарненько перемну сир. Ви можете зробити це блендером, хто чим бажає. Ну, я думаю, все. Отак. А зараз яйця вилочкою отак гарнесенько переб'ю, щоб розійшовся білок, жовток, щоб вам там по тістові, коли будете замішувати, не бігав той білок. Я завжди так роблю. От і все. Теж сюди додаю. Трошки перемішаю це все разом. А тепер візьму соду і чайна ложечка в мене. Я так візьму чайну ложечку без верха, зовсім без верха. Додам сюди, отак. І візьму оцет. Можна було в ложку соду поставити, покласти і погасити, але я вже так поспішила, то вже тут так легесенько столову ложку додала, соду трошки погасила оцетом. А зараз буду додавати борошно трохи. І додам трошки зараз кефіру. Поки що буду замішувати отак тільки з цією масу сирною.
Отак. Ну, тепер можна додавати кефір. Тут я казала двісті п'ятдесят мілілітрів, можливо, увесь і не піде. Це вже дивлячись, скільки вам оцих, цього тіста треба, цих пампушків. Можна і на двісті п'ятдесят мілілітрів зробити. Якщо вам забагато, тоді не додавайте зразу весь кефір. Половину можна тільки. Я ще трошки додам борошна. Під відео обов'язково напишу, скільки в мене пішло борошна і скільки кефіру. Отак добре ложкою вимішу. Ви бачите, тісто таке повільненьке, м'яке, липне. Так і повинно бути. А тепер отак зніму з ложки оце і візьму трошечки борошна на руку, так обсиплю тісто, так гарнесенько зберу його до кучки отут. Ну, таке, покажу вам, вийшло повільненьке тісто, бачите, таке воно дуже липне до рук. Я його зараз накрию і залишу, хай постоїть хвилин п'ятнадцять-двадцять. І скажу вам, що сюди пішло майже все борошно, чотириста грам я відважила. Пройшло двадцять хвилин, і я буду виробляти пампушки. Біля мене я знову взяла трошки борошна, щоб присипати. Так гарненько підсиплю борошном. Руки теж у борошно, так. Тому що, як бачите, тісто дуже повільненьке таке. От. І гарненько так борошно його трошечки обімну. Можна ще борошно так підсипати, щоб тісто не прилипало до, от, до коврика там чи до стола, на чому ви будете виробляти пампушки. І тепер можна трошечки так розтачати його. Ну, десь так на сантиметр, більше не треба. Таке, щоб воно було. А тепер, яку маєте формочку для вирізання, таку і берете. Є в мене отака. Можна, якщо би не прилипало от тісто до формочки, можна брати трошечки борошно форму макати.
Так. Бачите, вони гарненько відходять від коврика, не прилипли. А оце гарненько знову так зберу, перемісю його. Оце тісто візьму цю плівочку і отак його прикрию. Можна просто його сюди легенько замотати. А оці буду. Я вже приготувала тут дощечку собі і теж так легесенько-легесенько присиплю її борошном. Багато не треба, щоб не набиралося багато борошна. Пампушки. Так, ну, поки що поставлю тут. А тепер попробую вирізати. Це я перший раз так роблю, вирізаю таким. Забула його борошно макнути. Отак. І бій непогано. Бачите. Якщо бажаєте отаких пампушків з дирочкою, як кажемо ми. І не забувати макати його у борошно, щоб гарненько тісто відставало. От і все. Бачите, оце теж ще трошечки оці відходи сюди теж зараз до тіста. Тепер можна і тісто трошечки ще перем'яти, отак додати борошна, небагато. Хай воно з'єднається там гарненько. Скажу, тісто дуже липне до рук, але воно так повинно бути. Це я вже приготувала, що зараз буду знову розтачувати. Так. А тепер оці буду ставити на дощечку тут рядом. Оці так на дощечку склала. І зараз швиденько ще оце тісто розтачаю. От і все. Не треба його дуже тоненько розтачувати. Отаке, кажу, щоб було десь на сантиметр. Тепер у мене така є формочка, різачок, це пельмені я вирізаю. І отакими такою формочкою декілька оцих пампушків зроблю.
Знову можна теж макати в борошно, щоб гарненько відставали. Я вже всі пампушки виробила, оце залишилося трошки такого тіста. Це я буду зараз пробувати олію, як нагрілася. Я вже біля плити, бачу, олія вже трошки нагрілася і буду пробувати. Скажу вам, що я наляла ось сюди десь триста п'ятдесят мілілітрів олії. Ну, це вже залежить, яка сковорідка у вас за об'ємом, завелика. Але я взяла отаку більш-менш широченьку і сказала більш-менш, скільки тут пішло олії. Забираю. Тепер можна, якщо хочете, щоб оці дірочки були трошки більші, бо вони вже трошки звузилися, поки постояли. Можна взяти, отак макати палець у борошно і отак просто їх трошечки отут збільшити. Отак. І знову борошно. І отак гарненько. І сюди. І знову так борошно. Отак, бачите, вони гарненько робляться трошки більшенькі. От і все. Огонь я дуже величенький такий зразу включила. А зараз, коли вони з однієї сторони трошки обсмажуться, я трошечки зменшу огонь. Я огонь зменшила, покажу вам, який, отакий, нижче середнього. І буду перевертати. Отак. Їх можна отак трошечки перевертати. Вони такі гарні, такі високі, високі вийшли. Оце ще хай буде з цієї сторони. Обов'язково орієнтуйтеся, щоб був огонь не дуже великий, щоб вони гарненько просмажилися всередині, тому що бачите, які вони високі. Дивіться, які вони виходять високі. От і все. Буду забирати. Дивіться, які вони виходять.
От, покажу вам, бачите, які. І зразу буду закидати слідуючі. І так само зараз буду забирати і слідуючі. Ось які пушочки виходять. Я вже один, скажу вам по правді, посмакувала. Такі смачненькі, смачненькі. Оці буду обсмажувати тепер. Огонь знову трошки більший зробила. От, і ці вже просмажилися гарненько. От дві не хочуть перевертатися, тільки на одній стороні. От за що люблю пампушки з дирочкою от тією робити, тому що вони не перевертаються, так, не крутяться. Вони з однієї сторони гарно обсмажуться, а тоді з другої. Ну все, оці буду забирати. Бачите, які вийшли. І отакі ці теж вийшли гарнюні. І зараз трошки остинуть і покажу вам, скільки вийшло і які всередині вони. А зараз покажу, які в мене вийшли пампушки і скільки. Дивіться, ми вже декілька з'їли, дуже смачненькі. Покажу вам, які всередині. Ой, візьму оцей. Дивіться, які вони всередині. Гляньте. Дуже смачненькі, я кажу, і швидко, і просто, і дуже смачно виходять. І покажу вам, ой, ще цей покажу такий, теж які вони всередині, бачите? Дивіться. Такі м'ягесенькі, пухенькі і гарненько просмажилися. А зараз покажу вам, як я їх буду у пудру обвалювати. Я просто отак буду набирати їх. Можна ці, можна й ті. Я спочатку оці малесенькі. Отак, тепер сюди у мішечок. Видно, то я десь у стороні. Засипаю трошки пудри. Отак, небагато десь. Зо дві столові ложки. Закриваю мішечок отак. І гарненько їх так буду перемішувати. Отак. Ну і все. І буду їх викладати. Бачите, які вони виходять. І тепер можна оці так само. Якщо багато не ставити, тільки декілька, щоб гарнесенько вони там отією пудрою обвалялися. І ще трошки досиплю, тому що бачу, що попередні забрали трошки багато пудри. Отак. Знову додала десь так дві столові ложки. І знову гарнесенько отак трошечки закручую вверх. І отак буду їх. Можна більший мішечок взяти, цей салафановий, щоб вони гарненько там обкручувалися так. То я малесенький якийсь взяла.
От і все. Дивіться, які вони гарні виходять тут. Ось, бачите. Височки. Бачите, які високі. Гарні, високі такі. Ну, такі пампушки сьогодні я з вами приготувала. І скажу вам, що це є швидко, це є просто і це є дуже смачно. І всім, як завжди, дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І гарно вам дуже дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Мирного неба нам поскоріше, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!